Ху-ху-ху-ху-ху. Итак, hello, ladies and gentlemen. У нас базовий рев'ю монетизації думок. Сьогодні я тут. Да. Сьогодні я буду віщати то, як я бачу ринок. І то, як я монетизую свої думки. Бачимо, що з цього вийде, ladies and gentlemen. Наблюдаємо. Итак, прошлый тиждень я там описував, що була приблизно яка ситуація. Поэтому що я хочу сказати на даний момент? На даний момент хочу сказати, що цей тиждень, не можу сказати, що він дуже успішний. Бачите, то есть об'єктивно, вот сьогодні двадцять перше, ну да, вот текущий тиждень. То не сказати, що прям успішно, бо за тиждень один ар ар, да. Но в цілому непогано. Зараз я вам покажу, почему непогано. В цілому йдемо на улучшення. Да. Проп, що то в мене по пропу на даний момент? По пропу у мене один процент плюси. Да, учитуючи той факт, що в моменті було плюс шість, то це така собі хуйня. Ну, ладно. Давайте я вам покажу, як я бачу для себе тиждень. Давайте перше його для себе відмітимо. Начався він. Так. Вот, то есть отут от, да. Ага. То есть, яка ситуація? Тут для мене по євро була ситуація тяжела. То есть, отут начався понеділок, бачите, він дав чисто лонг. Мені було тут важко приймати будь-які лонги, бо тому що тут був свіп, було сміщення, в нас є дуже великий діапазон під нами. Плюс, якщо ми відкриємо тижневий таймфрейм, то у нас тут відкрилося, бачите, тиждень. Да? Під нами куча незбалансованого діапазону, імбаланс. Ми могли свободно піти його тестувати. Поэтому там було логічно їх розсматривати. Да, було логічно, бо того, що якщо ми відкриємо той же самий часовик, трошки спойлерів вам нахуярив. Да, то ми побачимо, що? Ми побачимо, що от оце відкрився вже понеділок. Я це чітко пам'ятаю, у нас був боковик, після якого ми вийшли. М, Тут можна було набирати лонги, бо по факту це точка. Да, якщо ця акумуляція призводить до лонгів, вона тримає їх, то це, ну, перехай в будь-якому случае. Але мені це не дуже нравилась ситуація. Вона така грязна. Тобто я б її монетизував, але є одне но. А, я чисто случайно, таку от, блядь, саму малость, випадково, бачив яку історію. По фунту це отак виглядало, дивіться. От відкривається понеділок. Тобто, ви бачите, яка тема? Це вообще, блядь, дві різні ситуації, нахуй. Ну як, типу, в якому плані різні? Я имею в виду по красоті формації. Тобто, що у нас тут по фунту? У нас є свіп, да? У нас є жорстко набілдені таргети. Я б сказав, прям сочнейшим образом, що мені я такі формації люблю. У нас тут є тест імбаланса. Тобто ми двигаємося в полноценному якомусь, ну, блядь, адекватному, понятному движении. Плюс подивіться, як це все набілджено. Сука, ну красота, нахуй, реально красота. Тут работати просто в кайф.
І судячи з цього, що євро, я допускав лонги, але мені не нравилось, як вони це реалізовують. Я бачив, як виглядають ці лонги на фунту, це просто прекрасно. В нас є діапазон, від якого ми двигаємось, ми зайшли в район цієї от акумуляції, яка сміщала ціну, сделали внутрішній ресвіп, дали реакцію, учитуючи ліквідність, це, блядь, перманентний лонг нахуй. Вообще поїбать. Ну, і це прекрасно, даже не знаю, що тут говорити. Я вам зараз покажу тільки, як я заходив. Я заходив отут от, м, а тут уже якимось таким от образом. Я не пам'ятаю, як воно там точно було. Приблизно отак от. Я пам'ятаю, у мене стоп десь тут от за маніпуляцію Лондона. І тягнув я, а тут у мене вийшло два. Ладно, тоді со стопом ось наїбав він ниже. Там було два трошки більше сто два бакса, вибач. Отака історія. Що не тягнув ниже? В принципі, міг. Не бачу тут нічого такого. Ну, короче, очко заиграло. Блядь, два два, ну раз головой, почему нет? Поэтому вот така історія. Якщо ми говоримо про дальше, дальше там нічого інтересного для мене не було, тому що якщо ми побачимо, ми зняли главний таргет. Дальше що буде, дати треба дати чарту розвинути события. Відкривається наступний день. Отака от історія. Тут якби і не пошортиш, да, і не полонгуєш. Тобто, ну, блядь, мені не нравится така історія. Плюс, а, коли ми тут інвертували, тут вже, типа, ну, якось лонгувати. Ну, бля, короче, залупа їбана. Потім об'єктивно Нью-Йорк теж нічого не предоставив, просто ми тут набили ліквідність. І після такого от проліва, уже отут от було понятно, що ми чисто full short. Після того, як ми ресвіпнули цю всю історію, змістилися, сесії підтвердили, а Нью-Йорк не зміг це все інвертувати. Тобто чітко ми дали наратив шортам. Е, ну, а, тут я вже євро дивився, бо мені вже по євро ситуація більш-менш нравилася. Да, по євро, що тут у нас? Ці лонги, за які я говорив, да, то що мені не нравились. А, ні, вот ці лонги, що за хуйня тут якийсь, блядь, бред. Вот ці лонги. Вот, а ні, даже не так. Вот це Азія відкрилася, їбуча. Вот Азія відкрилася, і це вже починається тиждень. Щоб вам просто було удобно, бачите, типу, що происходит. Я цю хуйню уберу нахуй. Вот. Так що ми бачимо? Після того, як ми дали лонги, тут ми знову дали лонги, то есть, да, пересікнувся діапазон, все-таки дійшли до таргета. І тут, на самом деле, на тижні все дуже красиво происходит. Да, если мы, типа, знаете, наверное, как я сделаю? Я сделаю даже не так. Чтоб, сука, чисто для вашего удобства, скажем так. Текущий ниже. Короче, дивіться, як тиждень красиво все сделал. Ми набили ліквідність, ми вийшли, пересвіпнули, да, інформацію, яка була про ребалансирований діапазон, знову затестили той же самий місячний імбаланс. <clears throat> Даже I F V G. І змістились чітко в імбаланс. Все, красиво. Следующий тиждень, бля, ну следующий тиждень таким интересно буде. Ладно, давайте про це пізніше поговоримо, зараз розберемо сьогоднішній уже стоп. Да? Вот. Що, то есть, що я можу сказати? Після ресвіпа ми дали сміщення, і тут вже було понятно, що, блядь, цель — це імбаланс. Все, цель — це імбаланс. І я хотів работати. Так, і що ми бачимо для себе? А, ці шорти. Ці шорти, ну, бля, тут було. А, це Азія їх дала, да? Це Азія. Почекай, давайте я відкрию так, от, щоб сесію було видно. А, то есть тут, ну, тут набрати було б шорти важко, насправді. Так, щоб якось. Тому що просто пролились без якихось, знаєте, структурних движень. І того вже в п'ятницю, да, четверг я не шортив, тут понятно, що, блядь, ну, не було ж, що взагалі робити. Тут, типа, непонятна історія. А, вот. І що, типа, я думав? Якщо ми смістились, тут ми просто акумулюємо, значить, по-любому буде шорт. Шорт буде сюди, бо то, що далі я шортити не готов, типа, куди, блядь? Імбаланс і так опорна точка, це просто банально бред. І я для себе вирішую, що ми будемо шортити, шортить будемо сочно. Плюс, що мені нравилось по євро, ми оставили P D L. Тобто це буде як дополнительный тригер, короче, для роботи. Вообще, мені все нравилось. І мені, на самом деле, я не можу сказати, що позиція хуйова, да? Типа, я набирав як? Я дивлюсь на п'ятнадцятиминутний таймфрейм, і я бачу яку історію. А, я бачу свіп, е, робота, короче, з оцим движенням Азії, сміщення повноцінне, інвертування Франкфурта, я бачу чіткі таргети під нами, я навіть не думаю прожимаючи. Не бачу в цій позі нічого такого, це, в принципі, повноцінно по моїй Т С, я работав, да, тільки я тут якось, короче, заходив таким образом, що в мене було там щось один і шість. От, ну, отак приблизительно, я заходив. Вот, ну що я можу сказати? В принципі, нічого, заебись. Воно отработало, бачите, але вони вирішили, що для себе, що краще зребалансувати саме. Це, кстати, на самом деле, ебать, як логічно, потому що у нас, ебать, який великий діапазон, бачите, то есть, для роботи, і він не зребалансувавший. По факту, е, вся ребалансировка, яка була, це щось там Азія, короче, вийшла, нахуй, то даже, блядь, не ресвіпнула, просто змістилась. І, типа, це вполне було логічно. Таку тему, вони, да- вони на самом деле це красиво розіграли. Ем, обычно, кстати, по опыту скажу, коли ми близько у таргета, шортити дуже важко. Або там лонгувати, да, условно, коли ми возле таргета прям. Потому що зачасту дуже ціна часто прям вдає такі глибокі ресвіпи для того, щоб нормально зребалансуватись перед уходом. І це, в принципі, нормальна практика, тут немає нічого такого, це просто факт. І все, з яким треба смиритися. Але в силу таргетів, ще раз повторюю, можна було пробувати це реалізовувати. Но все-таки вони вирішили, що треба все-таки їм ще зребалансуватись, вони ще трахнули всіх. І це, кстати, було їбать. І якщо б не було варіації, я б на самом деле так же поступив би. Це дуже красиво. Вони дали моделі шорт, набили ще собі більше ліквідності, свіпнули всіх ребят, яких надо, нахуй, і ушли. Вот, вот такий я стопчанський получив.
А чого не заходив на Нью-Йорку? Отут, от, бо тут ж перес, після пересвіпа ідея ще валідна, об'єктивно. І я хотів, я дивився, я тоді сидів за чартом, но об'єктивно про якісь шорти міг говорити тільки отут от. А тут, блядь, ну, <laughs> R R даже не один до одного. Блядь. А то, що воно вернеться, ну, типа, я... Не верилось мне в это, короче. Не верилось. Поэтому, вот. Возможно, надо было бы заходити якось агресивніше, сука. Тут, блять, возможно, я не спорю. Возможно. Возможно, даже надо було якось, отут от уже тут якось на ребалансировці, поняли, ми ждали движення. І тут якось на ребалансировці, короче, пробувати залітати на два R R. Тут можна було якось. Але воно так, сука. Ну, тяжко, тяжко. Поэтому така історія, що маємо. Ну, в принципі, заебись, що я можу сказати. Отак тиждень провів. А насчет плюсів, що я хотів сказати. Да, кстати, NASDAQ не торгував. Не торгував, бо то, що там на NASDAQ вообще почнемо з золота. Золото я не торгував, тиждень почався вот. Вот. Це просто тотальний лонг без якоїсь там логіки, да. І ці шорти, вони теж, короче, якщо ми відкриємо L T F в імбаланс, то есть, ну, для мене вони тяжкі були, то есть я їх не понімав. Ми дали ресвіп діапазону оцього цього, ми дали сміщення, блядь, то есть, ну, шортити кудись глубже, це м, я цього не поняв, типу. Плюс Азія добила таргети, поэтому тут нічого. А це був просто тотальний лонг, то есть тут об'єктивно нічого не можна було дивитися. Якщо ми говоримо про NASDAQ, NASDAQ, то я хотів тут дивитися, я хотів тут розглядати шорти отут от в ці лої, але мені вони не дали те, що хотіли, вони змістили ціну. І в итоге тут теж, типу, можна було пробувати щось набирати, але я вже не набирав, тому що, во-первых, типа на свіпі, поняли, ребалансировку, але це така тема. Об'єктивно, що, як, як я для себе ваді- валідірую цю історію? У нас є боковик, якому нас маринують. Ми не можемо знати, що буде далі, бо того, що об'єктивно ми в їбанутих шортах. І тут є діапазон для ребалансировки. Взяти тільки оцей от тижневий імбаланс. Але також у нас є іквели, з якими ми в теорії теж можемо поработати. Тобто тут треба дивитися по ситуації. Якщо вони там відкриваються тиждень з ресвіпа цієї от історії, починає сміщатися, понятне діло, що шортити я нікуди нахуй не буду. Якщо ми побачимо, що там, да, ми сміщаємось, закріпляємось, нам похуй, а то і ресвіпаємо і виходимо, то вже будемо робити постфактум від цих пісто, як там закріпимось, да, і через якийсь конфірм будемо виходити. От така історія. Ну поки що це просто консолідація, вони маринують, поэтому пропуск. Да, тиждень такий. Поняли? Просто от що мені нравится, що мені нравится, а якщо ми говоримо конкретно про текущий тиждень, він не являється якимось прям там прекрасним, да? Текущий тиждень був не сказати, що прям сонячним. Для мене, лично для мене і Мого видіння ринка це було тяжко. Але що мені нравится, якщо взяти даже мій щоденник, то взяти прошлый тиждень, даже банально, позапрошлый, вообще прошлый місяць, позапрошлый місяць, ну там були такі позиції, що пиздец, типа, ну плакати хочеться. Вот. А тут более-менее, то есть я контролирую, я чекаю, я выжидаю там условия, які мені нравляться, типа. В принципе, в принципе, звучит, ну, блядь, годно, без шуток, типа, мені нравится. То есть, э, не сказати, що я довольным результатом один R R, ну, блядь, нет. В общем, к слову, совсем. Но, тем не менее, це не отменяет того факта, що я йду в, в правильним руслом. То есть я не сильно женусь за цими позиціями, я вибираю для себе найкращу, видрачую її і пробую монетизувати. Це мені подобається, бо то, що в мене з цим проблема і, в принципі, їбать вообще, сука, я кайфую. Поэтому что, блядь, ladies и gentlemen, нахуй, я пошел, что там, наверное, спать, возможно, книжечку почитаю и піду спати. Возможно, шахматы поиграю, побачимо. Так що їбать, їбать мой хуй, нахуй, їбать мой хуй. А, отак пройшов тиждень, отак розвиваюсь я як трейдер, як личность в целом. Поэтому шо, пиплы, нахуй. Целую в плечи и до встречи, нахуй. Желаю вам тейків і надеюсь, ви провели тиждень торговий пізже, чим я.